Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Підрозділи Сил безпілотних систем З С У, Сили спецоперацій та Головне управління розвідки вночі вразили Саратовський нафтопереробний завод. Про це повідомив Генштаб З С У. Місцеві чули вибухи і бачили дим. А потім з'явилася інформація про пошкодження на підприємстві. Саратовський Н П З – один із ключових постачальників палива армії агресора. Він переробляє сім мільйонів тонн нафти на рік. Безпілотники також атакували військовий аеродром у Енгельсі. Там базується стратегічна авіація. Нагадаємо, це не перші удари за тиждень. Напередодні дрони вдарили по Афіпському Н П З у Краснодарському краї. Майже всі атаковані об'єкти захищаються російською П П О. Та, як видно, вона не дуже допомагає.
І це буде перша тема до нашого наступного гостя. У цій порі це Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
От щойно згадував про тезу від головкома Сирського, який озвучив її до річниці, значить, після того, як він вступив на посаду головнокомандуючого. триста сімдесят об'єктів військового призначення були вражені на території Російської Федерації протягом минулого року. І е, ця історія лише набирає обертів, тому що ми розвиваємо ракетно-дронову програму. Зокрема, як впливають ці удари по ен пе зе, по логістиці, по бе ка, як вони віддзеркаються на фронті, наскільки це важливо?
По-перше, треба розуміти, що будь-який нафтопереробний завод – це не лише джерело безпосередньо самого палива для російського окупаційного угрупування, і треба розуміти, що мова йде про величезні об'єми палива, які потребують російське військо, тому що мова йде про безліч танків, і бронемашин, автомобілів, і просто прірва палива йде на його забезпечення. Мова йде і про те, що у деякі оборонні нафтопереробні заводи, і дуже непоганий приклад – це Сібур-Кстово, яке було уражено декілька тижнів тому, це під Нижнім Новгородом. Це підприємство, воно інтегровано безпосередньо у нафтопереробний завод, але є постачальником ресурсів для того, щоб виробляти вибухівку, яка виробляється буквально у сорока кілометрах від заводу імені Свердлова, який є, наприклад, ексклюзивним виробником у Росії гексогену та октогену. Тобто бойових речовин, які використовуються саме безпосередньо для створення тих самих авіаційних бомб, бойових частин крилатих балістичних ракет. Тобто, коли мова йде про ураження нафтопереробного заводу, це не лише про безпосередньо про забезпечення паливом, це про і те, що деякі з них постачають сировину на військові підприємства іншого штибу. Окрім того, треба розуміти, що це ж економічна економіка, і це про те, що ураження нафтопереробного заводу – це припинення його роботи, це довготривалий його, можливо, ремонт, це, ну, це прибуток, який не отримав ворог, А отриманий ворогом прибуток – це менше танків, менше боєприпасів, менше літаків і всього ж іншого, що він може використовувати, тому що все це коштує так чи не інакше, але коштує в тому числі і гроші.
Пане Олеже, от ми згадали про Афіпський нафтопереробний завод, який напередодні був вражений в Краснодарському краї. І, як відомо, він стоїть впритул до пункту постійної дислокації дев'яностої зенітної ракетної бригади Російської Федерації. Тобто, по суті, вона має якраз і збивати повітряні цілі, цілі, але завод цей захистити не змогла. Як ви оцінюєте взагалі стан російської П П О в контексті того, про що ми говоримо, ну і, зокрема, цю ситуацію?
Тут дійсно доволі красномовний приклад, тому що вони дійсно межують, там між ними чотириста метрів, між територією промислово-логістичного майданчику нафтопереробного заводу та постійним пунктом дислокації дев'яностої зенітної бригади Р Ф. І ну, це означає те, що там нічого не було. Тобто все, що в них є, воно зосереджено в інших місцях, очевидно, це мова йде про прифронтову, фронтову зону. І саме тому такі удари доволі успішні з боку України, вони реалізуються, тому що тих засобів у вигляді далекобійних дронів вистачає, щоб вражати такі об'єкти, як ен пе зе. Для розуміння, це ж не виключно така ситуація відносно Краснодарського краю, де знаходиться Афіпський нафтопереробний завод. Сьогодні вночі Саратов, поряд база стратегічної авіації «Енгельс-два». Тобто там також має бути, зрозуміло, за всіма викладками має бути багатоешелонована протиповітряна оборона. Згаданий Сібур-Кстово під Нижнім Новгородом, аналогічний стратегічний об'єкт, там це один з найбільших нафтопереробних заводів. До цього можливо згадати про удари, наприклад, по Рязанському нафтопереробному заводу. Рязань – це також, ну, такий об'єкт, який захищає, має бути за всіма викликами захищений безпосередньо системами протиповітряної оборони доволі значного класу через те, що там знаходиться аеродром Дягілєво, де базуються в тому числі Ту двадцять два М три, дальні бомбардувальники Російської Федерації. І цей аеродром доволі часто використовується для атак по Україні. Багато інших прикладів, коли ці об'єкти... І треба ж зрозуміти, що Україна ж не в перший день це робить. Україна атакує нафтопереробні заводи, робить це успішно вже дуже довгий час. І якби у ворога, попри все те, що ну, він розуміє, по чому ми б'ємо, і що йому нібито заважає поставити там відповідні свої аналоговнєтні панцирі, тори, буки, С триста, С чотириста, та хоч С п'ятсот. І єдине пояснення, що він це не робить, це брак цих систем. Тому що в нього є вибір або захищати е, ці нафтопереробні підприємства, або продовжувати тримати свої засоби П П О у на поки що окупованій території України.
А якщо ми говоримо не лише про ен пе зе, скажімо, і не лише про ті, які на більш-менш, ну, недалекій відстані від кордону розташовані на території ер еф, а, наприклад, про якісь виробничі потужності або ж про ті ж самі майданчики зберігання техніки, які розкидані по всій Росії, в контексті заяв, знову ж таки, наших військових, що ми вдосконалюємо постійно наші програми по ракетам і по дронам, вже тисяча сімсот можем, можуть летіти дрони, а найближчим часом буде і більше, то чи можна припустити, що ми, можливо, вже і не будемо так залежні від тих самих Storm Shadow, програма розширюється на рівні Україна-Британія, можливо, там Фрідріх Мерц, претендент на посаду канцлера, надасть дозвіл на Тауруси, це ж лише чотириста-п'ятсот кілометрів дальність. Чи можна, чи можемо ми повністю розраховувати найближчі місяці на саме власні програми, які будуть максимально ефективними саме по завданню ударів по Російській Федерації вглиб по важливим об'єктам?
Тут два аспекти. Коли ми говоримо про, ну, взагалі мова йде про дальність використання, наприклад, крилатих ракет, це дальність польоту. Водночас ці крилаті ракети летять за складним маршрутом з метою обходження районів протиповітряної оборони противника, ховаються за рельєфом місцевості. Тобто цю дальність, там п'ятсот кілометрів умовних, їх треба розуміти, що вона от, не це не прямий маршрут, а такий доволі складний, зигзагоподібний, і це не пряма відстань. Тобто тому глибина ударів крилатої ракети завжди трохи менша. Другий аспект – те, що ми обговорили, зокрема удари по нафтопереробним заводам на дальності чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот кілометрів, то вони не завдаються, звісно, ні Storm Shadow Scalp, він, ну, це недосяжна для його дальність, вони завдаються українськими дронами. Також треба розуміти наступний аспект. Дрони мають велику кількість переваг, в першу чергу це дешевизна та масовість, але мають і такий недолік, як малу вагу бойової частини, яку вони несуть. Росіяни оцінили вагу, наприклад, бойової частини лютого, який є одним з найбільш масових, вочевидь, українських далекобійних дронів, у п'ятдесят кілограмів. І треба розуміти, що одна справа бойовою частиною вагою п'ятдесят кілограмів уразити нафтопереробне підприємство, яке треба фактично пошкодити і підпалити, і далі там є, ну, сам, сам, самі легкозаймисті речовини. А інша справа, наприклад, уразити п'ятдесятикілограмовою речовиною, наприклад, цех якогось оборонного підприємства радянського штибу, який розміщується на декількох гектарах. І, ну, так ми зробили там цим дроном дірку в тій стіні, ну, її заклеїли там поліетиленом на ранок. Тобто треба розуміти різні можливості різних, ну, просто засобів. І те, що Україна використовує саме ті засоби в вигляді далекобійних дронів, які є максимально ефективно, тобто такими ударами по нафтогазовій промисловості Російської Федерації, по ключовим, ну, как би об'єктам, які дають і гроші, і паливо, і є постачальниками сировини для інших оборонних підприємств. Це просто максимально прагматичний сценарій. Треба нагадати про те, що у деяких випадках, можливо, іншими засобами, але завдавались удари по арсеналам ГРАУ, там, де зберігається велика кількість боєприпасів, але також треба розуміти можливість ураження, ну, самої вибухівки і необхідність, наприклад, уразити підприємство, яке спеціалізується на виробництві вибухових речовин, і яке було побудовано так, щоб витримати, ну, пряме бомбардування і не дронами, а вже, ну, сучасним, ну, повноцінним далекобійним озброєнням. Тому що будували за часи Радянського Союзу по тим нормативам з рознесенням цехів на сотні метрів та відповідною обволовкою і всім іншим.
Як вважаєте, щодо повноцінного далекобійного озброєння, чи може бути лібералізація в цій частині щодо поставок е, Сполученими Штатами Америки е, спочатку в Євросоюз за їх кошти, а вже потім в Україну е, більш ефективного озброєння, тих ж самих ракет, можливо, я не знаю, про які засоби враження може йтися, але ж давайте згадаємо заяву нового очільника Міноборони США Піта Гегсета. Про це говорив і, до речі, президент Дональд Трамп, звертаючись до європейців: е, будь ласка, купуйте у нас озброєння, проблем немає, ви платите, ми постачаємо. Чи можна очікувати в цьому контексті більш спрощених процедур і більш активних поставок озброєння українській армії?
Для Європи безпосередньо окреме питання, тому що США готові продавати, тут без питань. Відносно далекобійності озброєння, далекобійного, тому що ми говоримо про те, що треба мати щось більш далекобійне, ніж, наприклад, на п'ятсот кілометрів. І одразу чомусь на пам'яті спливають томагавки на тисячу шістсот кілометрів був би ідеальний засіб, звісно. Але проблема в тому, що у Європі зараз їми володіють лише британці. І це єдиний оператор, окрім США, у країнах НАТО. Нещодавно купила Японія і нещодавно купила Австралія. Це всі оператори томагавк наразі. У Європі не дарма започаткували тому свій проєкт крилатих ракет ЕЛЗА, Land Cruise Missile, який, ну, вимагає створення, передбачає створення свого томагавку, умовно кажучи, щоб не закуповувати його в США. Також треба розуміти строки постачання, ну і вартість, тому що без декількох мільярдів і декількох років очікування за томагавками можна чергу не займати.
Зрозуміло, дякуємо вам, що долучились до ефіру і за ваші коментарі. Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, долучався до ефіру.